Доброго ранку моїм глядачам. Вийшов я сьогодні пройтись по посадочкам тут біля міста. Є у мене декілька постановочок, яких я перевірю. Ще одну-дві тут теж доставлю, так як не поставив у тих місцях, де я ловив куничку. Ще час є у мене. До кінця сезону ще далеко. Він хоч і швидко спливає, але час в мене все ж таки є. Ну, а більш за все я вийшов, сніжок випав ось вночі. І думаю, гляну слідочки. Звичайно, було б краще це зробити завтра, так як після чорнотропу відразу сніг. Звір дуже обережний. Намагається по свіжому снігу не дуже так і слідити. Але все ж таки пройду, бо завтра в мене не виходить пройтися. Є робота на завтра. А сьогодні вирішив я прогуляюсь. Є в мене декілька годин вільного часу. Ось пройшов, поки що я бачив тільки сліди лиса, безліч слідів лиса. Ну і зайчик він пробіг. І більш поки що нічого. Зайчик один тільки пробіг трішки там і все. Снігу не дуже багато, але якщо уважно дивитись, то сліди можна побачити. Ось знов таки тут стежечка така і лис по їй пробіг. Він тут бігає, напевно, постійно по цій доріжці. Тут так ось, щоб подивитись, то видно її, що тут доріжка натоптана. І от лис по їй тут бігає. А тут недалеко в мене ще капканчик стоїть. Я ось його поставив декілька днів тому. Я по цьому березі річки пройшовся, поставив три постановочки, один капканчик на захват і два ящики. Ось тут, в цьому капкані, він простояв позаминулий рік, не було жодної. У минулому році думав навіть взагалі тут не ставити. Так він простояв без діла. Але в минулому році я все ж таки поставив, і тут ця постановочка принесла мені дві кунички, добув я тут. Тому я в цьому році поставив його знову. Ну і побачимо, що в цьому році буде тут.
Простояв він 3 дні тут цей капканчик, чи 4? 4. Я вже його бачу. В ньому нічого немає начебто. Зараз підійду ближче. Можливо, обновлю приманку, так як ставив перед самим дощем. І 2 дні пройшов дощ. І приманка може бути не зовсім приваблива для кунички. О, тут сова сидить. Як її дістати звідси? А, жива. Ух, кидається. <laughs> Дістати її потрібно звідси. Живу її точно не дістану. Шкода її. Но я її все-таки доб'ю і дістану. Не хочу я ризикувати, брати її живу, діставати звідси, тому що капканчик на дві пружинки. Треба дві руки, щоб її дістати. Вона мені зараз руки обдере, клює. Не хочу я цих ран на руках зайвих, тому доведеться її добити. Ай, шкода. Кому потрібно на чучело сова? Пишіть, домовимось. От вирішив я ще підійти тут до хатки бобрової. Тут я в цьому році взяв одненького невеличкого бобрика. Попався мені в КП 300. Десь приблизно розмір був. Він саморобний капканчик прохідний. Тут стояв у мене ще тоді і ногозахват, поруч я у нього зловив ондатру біля бобрової хатки. Хочу глянути, чи видно сліди, що тут бобри продовжують жити. Ось тут у мене на цьому проході стояв капканчик. Так, тут стояв ногозахват. Вода мутненька, бобрики сюди плавають. Вон по цій доріжці вони. Все ж таки тут сім'я, і бобрики ще є. Так, і видно он по хатці, що посередині виходить тепло і ростає сніг. Значить, бобрики все ж таки живуть. Я тут кожного року по одненькому беру собі на приманку.
Я ніколи не вловлюю з сім'ї все. Я якщо в сім'ї забрав одненького бобрика, більш там не ставлю, знімаю. І я тут ось теж у мене капканчик просто закинутий сюди. Я його тоді розсторожив, просто не забирав, бо не було змоги. Тут уже спрацьований просто лежав. Я заберу звідси зараз. Піднесу ближче до дороги. Зараз не хочу носити його з собою. Буду їхати на машині десь цими краями. Да вкину в багажник, де завезу додому. Ну, то, що бобрики тут продовжуються, добре. Наступний рік, якщо все буде добре, теж плануємо полювати. Тому приманка буде потрібна. І тут вже є перспективне місце постановки капканчика на бобрика. Так, підходжу я вже до другої своєї постановочки. Ящик стоїть. Тут навпаки, на відміну від попередньої постановки, поза минулий рік цей ящик я тут зловив дві кунички. Минулий рік вона простояла в холосту. Але я все-таки тут поставив його і сподіваюся, що куничка сюди прийде. Так як далі туди метрів, от знов лисичка пробігла, більш крім лисиці жодних слідів не видно. Я думаю, що вона сюди прибіжить, тому що там далі метрів 200 звідси постійно помічав сліди в минулому році. Вона повинна сюди забігти. Тут місце таке непогане, переход якраз. Тут річка з цієї сторони. Сюди йде канал з деревами, з листвою. Сосна там далі ще одна стоїть така немаленька понад каналом. Є осики вже немаленькі, є вони обламана, може бути з дуплами. Тому сподіваюся, що сюди куничка може прибігти. Тим паче позаминулий рік тут я взяв дві. Єдине, що зараз я сюди приманку іншу почеплю тільки, так як тут вона не зовсім якісна приманка вже. А ту почеплю сюди до хвоста, як видимо, щоб куничка краще звернула увагу на цю постановку. А ось ще й бонус. Скільки проходив сюди, ні разу не звертав уваги. А тут ось під самою землею ще яка чага виросла. Ну, не взяв я чисто пакетика з собою.
Можна б її забрати, нема хороша чага. Ну, я її вже заберу наступного разу. Так, це сувель. Виріс. Там чага. Ну, я її при наступному поході візьму з собою чистий пакетик і заберу. Я проходив безліч разів сюдою і якось не звертав уваги, що тому вона, можливо, тому що вона виросла при самій землі. Ну, це непогано. В наших краях чага є, але вона не настільки часто зустрічається. А тут доволі ще й не маленька. Це є дуже добре. У мене є по сусідству людина, якій вона потрібна. З тією сім'єю я в гарних відносинах. Тому я вже намагався її знайти. Ходив, шукав. Якось, от коли потрібно, тоді вона й не попадалася мені. А тут ось такий випадок. Добре, далі йду до наступної постановки. Там у мене ящик ще один стоїть. Поза минулого року я там не ставив. В минулому році поставив одненьку куничку, там теж взяв. Ну і в цьому році я поставив там знову. Туди трішки йти, звичайно, не близько. Але за день я встигаю обійти цей маршрут навіть з цією постановкою. Тому хай стоїть. Третя постановочка на сьогодні. Теж пусто. Да пусто тут теж. Ну, тут я буду сподіватися, що прийде вона сюди, звичайно. Погода ці дні була не дуже. Цю ніч наче мінус, але сніжок. По чорнотропу перший сніжок. Навряд чи теж також будуть тваринки слідити. Слідів стараюся не залишати. Ну і цю першу ніч затишшя. Будемо сподіватися, що далі піде діло краще. Буде вихід кунички, і вона має піти в капкани.
Почне бігати, ну і буде попадати трішки. Ось перші слідочки не лисички. Ну там ще зайчик був пробіг, але ну, ще косульки пройшли. Ціла доріжка, скільки їх тут порахувати. Тут і лисиця пройшла, і декілька кізочок. Вони йшли разом, стоптали крепко. Ну, я думаю, три штучки. Три косульки пройшли. Ну, тут, крім лисиці, ще є слідок. Я зараз ще хочу подивитись тут в одному місці, можливо, ще щось поставлю. Тут така ніби болото між двома посадками. От я в цій посадці, у мене тут стоїть ящик. Тут болотина. Далі за нею якийсь там вільшняк, трохи село. Тут був горільник, воно горіло колись. Попадало, поламане все таке, потрощене. От я зараз, напевно, там, можливо, поставлю ще одну постановочку зроблю. Щоб не йти так далеко заради однієї. А вже буде в цій стороні дві. Буде цікавіше йти сюди. О, от уже в горільнику де-не-де проростають і молоденькі хвойки, молоденькі сосонки. Природа сама себе відновлює. Осичник і березняк вже і так тут позаростали крепко. А сосонки де-не-де тільки пробиваються більш-менш. Якщо це листва їх ця дика не заглушить, можливо, буде гарненька посадочка колись. Якщо знову ніхто нічого не спалить. А ось це болото. Тут очеретися вже видно. Бо з цієї сторони видно тільки кущі. От поставив я ще один капканчик. Тут я просто частина гілки була. Я поставив капканчик сюди. Трошки близько до дерева, але зійде, вона все одно без, поки не перейде капканчик, не дістанеться до м'яса.
Тут просто поклав я ще одну сухостойну жердину. Стоїть капканчик, висить шматок бобра. Сюди на дві гілки я накидав хвої, щоб менш туди дощ ішов і сойка так зверху не бачила приманку. Це суха сосна стоїть тут, висохша. О, ось на її я її поставив. Вона ще доволі міцна така, дивлюсь. Тут вон купа, все повалено, купа вальожнику, бурелому. Тому я сподіваюся, що тут куничка теж буде бігати. І у мене вже в цій стороні буде стояти дві постановки. Тобто йти відстань в кілометр сюди понад річкою буде цікавіше трошки. Ну, а зараз я йду, повертаюсь назад, піду через річку і перевірю там ще дві постановки. Там ще ящик стоїть з КП 130 саморобним. І ще стоїть кульомка у мене. Ну і там ще також через поле перейти треба і в рівці ольшняку поставити капканчик. Там кожного року, ще не було такого року, щоб я там не спіймав куничку. Ну, от сподіваюся, що в цьому році я там зможу її взяти. Ну, ось ці кізоньки тут ходили. Тут вони, цей молодняк заріс, і вони тут ходять. Ну, я зараз піду за річку, перевірю ті дві постановки. Я, звичайно, не дуже сподіваюся, що там щось є. Але поставити там все одно щось да потрібно. Тому перевірити їх потрібно, поставити ще один капканчик. І тоді вже буду йти додому. Поки що в мене тільки одна сова, <laughs> яка навряд чи кому потрібна буде. Так, перейшов я річку. Повернувся на цю сторону, на цей берег. І тут зараз я хочу перевірити капканчик КП-130. Прохідний в ящику у мене тут стоїть. Зараз я підійду ближче, побачу, що в ньому. Наче нічого тут немає в йому. Пустенький. Коли я ставив, я теж був трішки сніжок. Підход сюди кунички був ось до цієї поваленого дерева, цієї берези. І все. І капканчик стоїть на місці.
Так, я зараз, можливо, трішки свіженького м'яса сюди підкину, щоб краще запах був. І піду далі. Хочу встигнути до темна вернутися. Ну ось я прийшов до своєї майбутньої постановки, де стояла вже. І тут вже ось навіть сліди кунички є. Ось по цьому дереві перебігала тут куничка. Ще й непоганий котик перебіг. І тут мене стояла постановочка моя минулий рік. Я зараз до неї підійду. Так, і тут чиї сліди хтось пройшов на двох ногах із собаками. Ось собака бігла, а ось сліди кунички тут. Так, вон і моя постановка. Десь за метрів 20. Я не знаю, хто тут що шукав, чому тут хто ходив. Я постановочку зараз свою відновлю. Хто тут ходив? Полювання з рушницею заборонено. Чиї сліди тут є. Хтось ходив тут. Зараз гляну, чи підходив до моєї постановки. Ні, пішов ось так хтось прямо. Собака підбігла, покрутилась, подивилась. Так, постановка моя трішки повалена. І жертки немає, що на який капкан стояв. А ні, жертка є. Треба тільки це підняти, ось так зробити. О. Відновити кришу. Це я зараз приб'ю, відновлю. Не знаю, щось якесь в мене опасіння трохи з'явилось, звичайно. Ставлю тут капканчик. Може він десь піти звідси. Ну, побачимо. Можливо, зараз прийду по слідах, бачу, в яку сторону вони пішли. І хто тут ходив. Можливо, теж хтось щось ставив. Ось так. Ці сліди я пройшов по їх. Пішли вони через поле десь далі. Просто перетнули цю смугу вільшняка. Капканчика я все ж таки тут поставлю. Тут дуже гарне місце. Тут завжди мені попадалась куничка. І ось знову тут я пройшов все збігано куничкою.
І ось слідки кунички. Вон побігли туди. Ось вони. Ось. Ось. Це бігла куничка. Вона тут збігала все навкруги. А ось по жердині навіть. Тут вона не раз туди-сюди пробігла. Оцій і побігла далі. По жердині там спригнула і пішли сліди. Дуже гарненько вона тут побігала. І я звертав увагу минулими роками, ось вони ці сліди, що вона дуже гарно бігала ось по цьому поваленому дубі. Зараз гляну, чи вона вилазила сьогодні на нього. Так. Ось. І по дубі. Є тут сліди. І он під тим дубом якраз і моя і постановочка стоїть. Ось вона навіть намагалася на цю березу трішки вилазити. Лазила тут. Тоді буду відновлювати я цю постановку. Ну, ризикну капканом. Що зробиш? Спробую. Так, все ж таки я поставив там постановочку. Тепер можна ставити навіть ставки. Що з цього вийде? Чи куничку я зловлю, чи без капкана залишусь навіть. Якось так. Тут ще залишилась у мене одненька постановочка моя. Постановочка моя в кульомку. О, хтось дрова ріже, пила гуде. Тут ось порізано вже. Не знаю я. По цих посадках. Все-таки на великому лісі площа більша. Є де порозкидати, там де ріжуть чи не ріжуть. Ця посадка, вона хоч і наполовину суха, але щось давніше є.
Так, кульомка наче спрацювала. Можливо, у холосту, так як минулого разу, зараз побачу. Капкан сюди нести не хочу, тут дуже багато сухих дерев повалених. Плюс сухих багато стоїть ще які стоять. Сюди багато хто по дрова їде. Тому капканчик я сюди нести не хочу, тут я без нього точно залишусь. Через що насторожую цю кульомку якусь колись склав. Одну куничку вона мені все ж таки зловила, але цей раз не знаю, вона спрацьована, поки не бачу, що в ній. Ой, тут долізти до неї, тут такий бурелом капітальний. Ні, в ній наче нічого немає. А чому вона спрацювала? Зараз підійду, побачу. Сойка, ось. Вона тут скакала по дереві і вона наскочила на насторожку. Це її справа. Зараз гляну, там пару пір'їн сойки було. Десь в рюкзаку, зараз може дочеплю сюди зверху їх кину. Ну, поправив я ту кульонку, хай стоїть. Причепив три пір'їни сойки, чуть-чуть там крила, шматок крила був. Можливо, менше буде лізти. І без нічого йду додому. А ні, сова є. Зараз ще через посадку перейду, гляну, чи десь слідочків не видно, кунички тут. І все, йду додому. До побачення, до наступних зустрічей.